Шановне панство, всім привіт! Дуже часто бачу такі запити, що означає надпис Insp тисяча або Insp нуль. Insp – це в перекладі з англійської Inspection, тобто треба е, пройти технічне обслуговування. Е, Inspection він в залежності від налаштування приборній панелі або, або в залежності від того, яким чином попереднє Т О проходили і скидали, е, з'являється або через рік, або через сім з половиною, п'ятнадцять, там тридцять тисяч, в залежності від налаштування, які були в приборці. Яким чином позбутися цього надпису, зараз я вам покажу. Для цього потрібно затиснути кнопку, ось цю, на приборній панелі, натиснути на педаль тормозу і, утримуючи натиснутими і педаль, і кнопку, включити запалення. Пробую це вам показати. Натиснув, нажав на педаль, включив запалення і бачимо, що Insp мигає. Тримаємо, допоки у нас не покаже замість прочерків пробіг. тридцять тисяч. Тобто тепер, в залежності від того, що швидше прийде, або час, або тридцять тисяч пробігу, через цей проміжок у вас знову надпис Insp з'явиться. Треба буде пройти технічне обслуговування. Ось так це робиться. Всім гарного дня, підписки, вподобайки, рекомендації друзям.